Всім доброго дня і ласкаво прошу до цього відео. В ньому ми поговоримо про цілих двадцять ігор, які мають крутезну графіку, але зможуть запуститися на слабких комп'ютерах. Тому ролик в нас буде трохи довшим, ніж зазвичай на цьому каналі. Сподіваюся, перелік вам сподобається. Також, якщо знаєте подібні ігри, обов'язково пишіть їх в коментарі. Можливо, саме ваша гра комусь з глядачів сподобається. А зараз сідайте зручніше, ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на ігровий канал з найактуальнішими новинами RunForGamesUA. Першою наш список відкриває гра Саботер. Дія відбувається в окупованому Парижі, в якому ваш головний герой являє собою війська спротиву. Потрібно буде влаштовувати диверсії, виконувати різноманітні завдання тощо. Кажуть, що це джі ті ей, але за часів Другої світової війни. І це в якомусь сенсі дійсно так. Особливо відмічаєш дуже оригінальний графічний стиль. Саботер переповнений чорно-білою палітрою із домішками червоного. Але так буде не завжди. За час проходження гри фарби будуть повертатися до Парижу і деокуповані місця будуть передавати вам свою яскравість, що окрім візуального ефекту має і свій особливий сенс. Буває таке, що якщо одна гра дуже схожа на іншу, тоді до неї використовують слова на мінімалках. Ось I Am Alive – це The Last of Us, але на мінімалках. Хоча насправді гра досить непогана та цікава. У світі відбувся неймовірно сильний землетрус, який винищив дуже багато всього живого і людей в тому числі. Ви граєте за Адама Колінза, який буде розшукувати свою дружину та дитину. Протягом проходження вам будуть зустрічатися вороже налаштовані люди, що вижили, а також потрібно буде дивитися за втомою героя, адже кожна дія буде на це впливати. У вас не супергерой у розпорядженні, а звичайна людина. Гра дійсно має свою атмосферу та виглядає цікаво. А от далі в нас йде представник не реалістичної графіки, а мультяшної. Зустрічайте Бастіон, розробкою якого займалися відомі Supergiant Games, яких ви можете знати за іграми Hades, Transistor та інші. Грати вам потрібно за хлопця, я не жартую, його в грі називають хлопець. Мені це щось нагадує.
Boy. Boy.
Та пересуватися різними світами, щоб відновити втрачене місто, якому нашкодила місцева катастрофа, через яку всі мешканці були видозмінені. Гра дуже цікава зі своїм різноманітним геймплеєм та рівнями. Якщо ми чуємо слово ікс ком, ми одразу згадуємо стратегію та боротьбу з іншопланетянами. Але у цієї франшизи є представник і шутеру від третьої особи, але все одно із домішками стратегії та тактики. І це The Bureau ікс ком Declassified. Якщо вам подобається вейп штатів шістдесятих років, ця гра точно для вас. Грати вам потрібно за агента ЦРУ на ім'я Уільям Картер та вирішити, чому іншопланетяни вирішили завітати на нашу гарну планету та що їм потрібно. Шпілка досі виглядає дуже круто та цікаво із своєю неймовірною атмосферою.
Багато ігор хотіли бути схожими на Call of Duty, але ніхто так і не зміг вийти за рамки простого клона легендарної серії. А ось Homefront вирішила йти набагато далі. Сюжетна зав'язка дуже цікава, хоч і фантастична. Північна Корея захопила Сполучені Штати Америки і тепер тероризує її мешканців. Ми будемо грати за сили спротиву та намагатися допомогти своїй армії перемогти окупантів. Гра насичена величезними вау-ефектами на кшталт чогось епічного або занадто драматичними, наприклад, у першій сцені вбивають матір на очах у дитини, поки ви як заручник їдете в автобусі, або коли вам потрібно буде ховатися серед величезної купи трупів. Місцями гра дійсно може тебе вразити, а місцями дуже нудна. Якщо полюбляєте шутери, особливо схожі на колду, Homefront надасть вам ці емоції на один вечір. Чому на один? Тому що проходиться вона за годинки чотири. Поки всі потроху повертаються до Кіберпанку двадцять сімдесят сім після перегляду аніме від Netflix, в мене є для вас гра, яку на релізі якось усі пропустили, хоча вона дарує вам неймовірну атмосферу цього самого кіберпанку та має дуже цікаві ідеї в своєму геймплеї, і це Remember Me. Дія гри відбувається знову в Парижі, але вже не за часів Другої світової війни, а у дві тисячі вісімдесят четвертому році. Весь сюжет починає крутитися навколо спогадів, адже тепер їх можна записати, передати або вкрасти. У цьому всьому ви граєте за дівчину на ім'я Нілін, якій стерли пам'ять. Але вона раніше займалася викраденням спогадів, тому процес повернення своєї пам'яті буде дуже цікавим та приправленим різними твістами та дослідженням світу Парижу майбутнього з його класовою системою. Виглядає та звучить дуже і дуже круто. Друга частина серії Sniper Elite з підзаголовком ві два. Тактичний стелс-шутер від третьої особи, в якому, якщо ви захочете піти з автоматом вперед, вам дуже швидко пояснять, що так робити не можна. Тому потрібно дотримуватися тактики і роздивлятися, як діють вороги, куди вони ходять тощо. Події гри, як не важко здогадатися, відбуваються за часів Другої світової війни. Головного героя звати Карл Файб'єрн, якому доручили завдання із пошуку німецьких вчених, які розробляють супер-пупер секретні ракети. Причому вам це потрібно зробити раніше за червоноармійців, тому вашими ворогами будуть як нацистські війська, так і радянські. Гра досі виглядає дуже круто і добре грається. Продовжуємо тему снайперів, але цього разу буде шутер від польських розробників під назвою Sniper Ghost Warrior два. До речі, на нього до дев'ятого жовтня діє знижка, в шпілку можна придбати всього за тридцять три гривні. Дуже цікава гра, але більш аркадна, хоча з графічної точки зору досі виглядає дуже й дуже крутезно. Головною зав'язкою сюжета буде застосування бактеріологічної зброї поганими хлопцями. А ви, як незвично консультант по безпеці, повинні це все зупинити. Звати вас Кол Андерсон. Дія гри буде відбуватися на дуже зелених та красивих локаціях Філіппін, гір Тібету та інших.
Щось в нас у добірці немає дійсно крутих та якісних рейсингів, чи не так? Тоді давайте це виправимо. До нас завітала Split Second, і якщо я вам скажу, що це Call of Duty від світу автомобілів, я буду цілком правий. Те, що відбувається на трасі за час проходження треку, може здивувати настільки, що всі інші рейсинги будуть для тебе простими іграми. Величезна кількість епічних моментів на квадратний метр просто змушує тебе відкрити рот від здивування. А дійсно непогана реалізація автомобілей та основних механік дозволяє тобі грати ще дуже багато часу. Ну і графіка, вона досі виглядає дуже красиво. Шутер, який, на жаль, мало хто помітив, але він насправді заслуговує на увагу геймерів. Як мінімум через свій достатньо цікавий сеттинг, а як максимум через свій сюжет, який підіймає величезні важкі питання війни та їх наслідків. Зустрічайте, гра, яка змусить вас замислитися, Spec Ops The Line. Все починається з того, що Дубай просто занесло увесь піском і тепер він непридатний до життя. До нього відправили загін для евакуації людей, але він не виходить на зв'язок. Тому ви, Джон Картер та ваш загін повинні туди дістатися та зрозуміти, в чому річ. Spec Ops – це шутер з унікальним поєднанням епічних та крутих моментів, як, наприклад, засипати ворогів піском, так і глибокого, сильного сюжету, який не кожен зрозуміє. Графіка досі виглядає на дуже серйозному рівні, як і сам геймплей, тому особливо я дуже раджу вам її пройти. Ви отримаєте масу задоволення та зрозумієте, що є діаманти серед непомічених та забутих ігор. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі та у шапці каналу. Перемога буде за нами. Плюсом до всього, якщо у вас є бажання, можете підтримати канал та цей контент своїм донатом. Він має величезне значення. Завдяки ньому ми можемо просувати україномовний контент на платформі. Велике всім дякую, хто це вже зробив. Я завжди, коли дивився «Зоряні війни», особливо Стару Республіку, уявляв життя ось цих солдатів-клонів. Чим вони займаються у повсякденний час, як тренуються, як виконують завдання тощо. Саме тому однією з моїх улюблених ігор стала Star Wars Republic Commando, в якій ви будете грати за клона Старої Республіки та мати свій спецзагін, якому можна віддавати команди. Гра досі виглядає дуже атмосферно, особливо коли розумієш, що твоя голова знаходиться в шоломі і ти бачиш його інтерфейс. Це дуже круто та вражає масштаб подій, в яких вам потрібно приймати участь. Однозначно одна з найкращих ігор франшизи минулих років, яка досі грається відмінно. Коли Valve випускають гру, ігрове ком'юніті завжди затамовує подих. Щось подібне відбулося тоді, коли світ побачив Portal два. Медитативна гра, в якій за допомогою портальної гвинтівки вам потрібно проходити різноманітні рівні, паралельно вирішуючи часом дуже складні завдання. Досі пам'ятаю ті часи, коли міг годинами знаходитись на якомусь одному рівні і тупо не знати, що його робити. Неймовірно крута гра, яка використовує рушій Source просто на максимум та дарує дуже гарну картинку. Навіть на момент дві тисячі двадцять другого року вона виглядає дуже круто та може дати по шапці багатьом сучасним іграм.
Ось я просто не розумію, чому ігрове ком'юніті настільки не полюбляє другу частину франшизи Far Cry. Стільки років вже промайнуло, а вона досі виглядає, між іншим, цікаво. Так, це не шедевр, але шпілка має свої унікальні механіки та атмосферу, яка дуже добре відчувається. Тому вона цілком заслуговує потрапити до цієї добірки. Грається місцями нудновато, але виглядає чудово. Хоча коли я в неї грав, вона мені реально сподобалась. Далі йде гра, яку ви можете пройти всього за тридцять-сорок хвилин, в залежності від того, як полюбляєте досліджувати світ. Зустрічайте Dear Esther. Надзвичайно проста з точки зору механіки гра, вам потрібно постійно йти вперед, але дуже цікава та філософська зі сторони сюжету. В свій час вона мене дійсно вразила та затягнула. Було цікаво ходити пагорбами цього острову та дивитися на локації із життя головного героя, пов'язуючи його із подіями, які відбувалися. Стільки часу пройшло, а дорога Естер досі захоплює та показує, що ігри можуть бути дійсно мистецтвом. Мультфільм дитинства «Качині історії» має неймовірний ремастер на П К під назвою DuckTales Remastered. Мальована класика ніколи не старіє, і це саме той випадок, коли після стількох років шпілка досі виглядає дуже привабливо та може затягнути завдяки своєму ігровому процесу. Якщо хочете згадати своє дитинство, будьте обережні, ця гра викликає сльози ностальгії. Легендарна серія дитинства Максим Кобіль, який навалює на нас свою нуарну атмосферу сніжного, дощовитого Нью-Йорка. Тому, коли побачили третю частину, розумію, чому деякі гравці, хоча, давайте чесно, переважна більшість, не розуміла, що це за лисий герой і що це за сонячна Бразилія. Але на виході ми отримали дійсно хорошу гру, цікаву, яка навіть моментами повертала нас до Нью-Йорку та видала досить непоганий фінал. Зараз, вже після стількох років, гра сприймається дуже добре та витримала перевірку часом. А ну давайте, накидайте цитат Макса Пейна, а всі інші читайте їх у потрібному тоні. Багато хто в коментарях писав про те, що от було би круто, якби була гра від третьої особи, в якій тобі потрібно грати за козаків. Але насправді така шпілка існує, можливо, не те, що ви уявляли, але досить непогана, в якій ви зможете приєднатися до України та захопити всю Європу. Зустрічайте Mount and Blade вогнем і мечем. Це офіційне доповнення до однієї з моїх улюблених ігор, і там, нарешті, невигадані королівства. Величезна середньовічна пісочниця, в якій ви можете займатися чим завгодно, або збудувати свою державу, або приєднатися до вже існуючої. Так, графіка десь застаріла та, можливо, не зовсім така, яку очікуєш від добірки в цьому відео, але завдяки своєму масштабу досі виглядає епічно та цікаво. Легендарна гра минулого, в яку багато хто рубився, і навіть зараз в неї грає величезна кількість людей. Зустрічайте Age of Empires два. Але тут потрібно бути уважним. Це видання дві тисячі тринадцятого року, не Definitive Edition. Воно має менші системні вимоги, але залишається популярним серед геймерів. Якщо ви сумуєте за крутими стратегіями в реальному часі, це ідеальний варіант. Приємний геймплей разом із приємною графікою допоможуть вам чудово провести час.
Перед останньою грою в нашому списку буде проєкт, який був непоміченим на релізі, але представляв дуже непогану шпигунську гру, і це Velvet Assassin. Грати ви будете за Віолету Сюм та знаходитеся в тилу у ворога, повністю відрізані від британського постачання. Тому діяти слід дуже обережно, і все це за часів Другої світової війни. Механіка гри тісно пов'язана з грою тіней, які допоможуть вам заховатися, тому що навколо вас друзів немає. Останньою грою з нашої сьогоднішньої добірки буде Mark of the Ninja, платформер, в якому вам не потрібно виносити все на своєму шляху, а обережно оминати пастки, не вступати в контакт з супротивником, загалом діяти як справжній ніндзя. Розроблена шпілка канадською студією Klei Entertainment. Завдяки своїй стилістиці гра дійсно виглядає чудово і дає неймовірні відчуття від геймплею, тому, граючи в неї, ви дійсно отримаєте задоволення. На цьому наш список закінчився. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку. Скоро побачимось!